Волонтерка Ніла Боднар фасує суміш перловки і м'яса зі спеціями у підготовлені банки. Рецепт консервації для військових вдосконалювали з квітня.
Половину м'яса, половину каші. Додаємо туди такі от, жаримо самі таку от морква, цибулька, томатна паста. Домашнє таке, як колись робили ще наші батьки. От той рецепт ми принесли сюди, ми робимо для наших хлопців, ми робимо з великою любов'ю, щоб вони відчували те, що ми їх любимо, ми їх пам'ятаємо, ми за них переживаємо. І скільки буде в нас сил, ми це будемо робити. Це наш блокпост, на якому ми сьогодні працюємо.
Кілька годин стерилізації і смачні припаси до відправки на фронт готові.
За один раз п'ятдесят банок півлітрових тушонки, от ми за один день сто банок готуємо. Він називається автоклав, але ми його називаємо Байрактар.
Завершальна місія у дев'ятирічної Ганусі. Дівчинка щодня допомагає батькам і волонтерам на кухні.
Я захотіла допомагати військовим, щоб вони мали їсти, щоб їм було там тепло. У мене є мрія, щоб закінчилась війна.
Поруч на кухні готують для бійців домашню випічку.
Готуємо для наших воїнів рогалики солоденькі з різними начинками, і з маком, і з варенням, і з вишнями. По п'ять, по шість коробок в день отут печемо. Хлопці дякують, щиро дякують, і ми теж дякуємо їм за те, що вони роблять таку тяжку роботу. Хочемо, щоб швидше приїхали додому з перемогою і щоб всі були живі і здорові.
З двадцять шостого лютого вони приймали і годували в спортклубі «Літіум» переселенців до ста п'ятдесяти людей щодня. На восьмий місяць війни залишилися найстійкіші та об'єдналися у громадську організацію. Частково продуктами забезпечують волонтери «Зоря Хелп Центр» з Краматорська, котрі знайшли прихисток в Почаєві. Нині, кажуть, допомоги від хмельничан поменшало.
Ми розуміємо, що всі втомилися, але ми не маємо права зупинитися. Ми просимо по змозі, хто скільки може, донатити на наш рахунок або приносити сюди на літіум. Ми вдячні за кожну баночку, ми вдячні за кожну морквинку, за кожну пачечку солі. Дуже часто бабушки, сусідки, які тут недалеко живуть, приходять: дівчата, не маю багато, маю дві тисячі пенсії, але я купила, зробіть, хай моїм дітям там буде добре.
З квітня волонтери «Єдності духу» відправляють каші з м'ясом, тушонки, борщові набори, овочеве рагу та смаколики бійцям чотирьох батальйонів, які формувалися в області. Щомісяця в середньому півтисячі банок.
Каша смачна, продукти смачні. Дуже дякуємо. Літіум дає нам змогу нормально кормити на передовій людей. Не всі зможуть йти на фронт і захищати. Потрібно в тилу допомагати нам.
Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.